Доброго здоров'я, дорогі глядачі! То стали ліки дешевше чи ні? Як і обіцяла, роблю програму про ціни на ліки. Бо дедалі більше просто чую від людей, що ліки, які обіцяли нам, що вони стануть дешевше, ну, щось вони дешевше не стали. Давайте будемо розбиратися, що відбувається. Почну зі статті, але можу сказати, що таких статей стає дедалі більше. Отож, ліки лишились дорогими, а аптеки на межі виживання. Хто виграв від зниження цін на топ-100 препаратів? Таких статей, як я вже казала, з'являється все більше. Про що йде мова? Як ви знаєте, в Україні з початку березня запрацювало нове регулювання фармацевтичного ринку, яке мало б призвести до зниження цін на деякі ліки, ну, майже на 30%. Але на практиці все виявилося, ну, не так райдужно, як нам обіцяв президент Зеленський. Фармацевтичні компанії залишились у виграші, аптеки змушені виборювати виживання, ну а споживачі і далі продовжують купувати дорогі медикаменти. При цьому, як з'ясувалося під час спілкування журналістів із президентом Асоціації виробників ліків України Петром Багрієм, виробники заперечують отримання вигоду і не збираються брати на себе відповідальність. Видання обоз.ua розібрався, що ж відбувається з цінами насправді. Так от, виявилось дуже все цікаво. Схема просто, просто чудова. За підрахунками експертів, подорожчання ліків за останні 3 роки в Україні становило 120%. Уявіть, 120. Також, за даними МОЗ, вартість медикаментів українського виробництва збільшилась від 26% до 131%. Причому найпопулярніші препарати демонструють зростання від 70 до 110%. При цьому перед оголошенням зниження цін з 1 березня виробники заздалегідь підняли вартість ліків. Пік такого подорожчання припав на січень 25-го, коли вартість зросла більше як на 30%. Тобто, дуже багато, от коли я ось декілька днів назад робила анонс, що от хочу зробити цю програму про ліки, і написала, що люди, ну пишіть, от ви ж, хто купує ліки, будь ласка, чи відчули ви якесь, що дешевше справді стало? Всі майже написали, що ніхто нічого не відчув, і дуже багато людей написали, що, скоріш за все, спочатку підняли ціни, а потім якби опустили. От реально ті, хто так казав, це просто в точку. Так і є. Ці цифри Багрій назвав, звичайно, неправдою. Сам факт подорожчання він заперечує.
Він заперечувати не став, але своїх оцінок він не надав. Тобто, по суті, він ухилився від коментарів журналістів. Так само Багрій не став визнавати, що кінцева ціна медпрепаратів в аптеках в основному залежить саме від виробників. Хочу нагадати, за даними аналітичної компанії Proxima Research, 71, трошечки більше, майже 72% вартості ліків в Україні формують саме виробники. Аптеки можуть впливати лише на приблизно 22% від кінцевої ціни, дистриб'ютор майже на 6%. При цьому аптечна націнка в Україні становить лише 14-15%. Це найнижчий рівень в Європі. Реально найнижчий. От згадайте, дуже багато, і в мене багато знайомих, які от в кого рідні тут в Україні, от хто за кордону приїжджав, приїжджають в нас сюди реально купувати ліки, бо вони в нас тут дешевше. Далі, націнка виробників не контролюється і офіційно не оголошується, що, звичайно, грає на руку фармкомпаніям. Експерти припускають, що вона може становити до 85%. Ну, просто вдумайтесь, 85% націнки. Це просто незрівнянний з аптечним рівень. Багрій заявляє, що не бачив такого дослідження. В подорожчанні ліків, цитую, що каже Багрій, в подорожчанні ліків, темпи якого не береться оцінювати, він звинувачує маркетингові договори, які формували ціни лікарських засобів і суттєво впливали на ціноутворення. Він пропонує відмовитись від відсотків, бонусів тощо, тобто створити чітко аптека – заклад охорони здоров'я. І так, 12-13 лютого в Україні було прийнято три ключові документи, які закладають абсолютно нові принципи функціонування ринку. Рада національної безпеки і оборони затвердила пакет жорстких регуляторних змін для фармринку, включаючи заборону на маркетингову активність і просування ліків в галузі. Втім, ця заборона на маркетингові угоди між виробниками і аптеками призвела лише до того, що виробники заощадили десь близько 25%, які раніше йшли на знижки аптекам. І є ще один дуже важливий нюанс. Маркетингові угоди заборонили за всіма ліками, а ціни знизили лише на список із орієнтовно 100 препаратів. Ба більше, разом зі зниженням цін на ліки зі списку МОЗ виробники підняли вартість препаратів, які не потрапили до цього списку. Багрій не заперечував, що багато препаратів так і не подешевшили, але запевнив, що це тимчасове явище. Мовляв, по-перше, ціни знизились на 30% на ліки, які визначив президент. Друге, це робота з подальшого зниження, наче як триває, і ще нічого не завершено, і наче як для цього потрібно час, що все ще подешевшає. <clears throat> Слід зрозуміти, що після заборони маркетингових договорів ціни на ліки в Україні будуть зареферовані. І виробники вирішили підтримати цей крок. На всі без винятку лікарські засоби буде дистриб'юторська націнка регулюватись, на всі ліки буде аптечна націнка регулюватись, і на всі без винятку маркетингові послуги, які буде надавати аптека, буде чіткий їх перелік, буде визначено їх вартість. Йдеться, зокрема, про законопроект про роботу фармринку номер 11493, який вже підписав президент. Проти нього, зокрема, виступали в Європейській бізнес-асоціації. Експерти пояснюють, що в разі тотального реферування ціни на деякі групи препаратів стримуватимуть законодавчо, а це вже може призвести до скорочення асортиментів ліків. Згадайте, про це попереджали експерти, що якщо це все введуть, буде просто, не буде ліків. Особливої уваги вимагає той факт, що запровадження запропонованих змін негативно вплине саме на препарати міжнародних виробників, основних інвесторів у сфери охорони здоров'я України. Щодо асортименту, то є проблеми і зі списком препаратів, ціни на яких в Україні зобов'язалися знизити. Так, список топ-100 ліків було створено не на основі рекомендацій лікарів чи запитів пацієнтських організацій, а за пропозиціями самих виробників. Тобто лікарі вже критикували підхід до формування списку, зазнаючи, що в ньому переважають препарати без доведеної, тобто препарати, вибачте, які дуже мало купують, от на них і знизили ціни. А ті препарати, які купують, які реально люди купують часто, на них навпаки ціну підняли. Крім того, серед топ-препаратів, наприклад, опинились 7 видів аскорбінки з різними смаками. Що, так сильно всі аскорбінку купляють? Серйозно. Тобто до списку можуть потрапляти незначні ліки, тоді як життєво необхідні препарати залишаються поза увагою. Багрій визнає, що споживачі критикують перелік, але заперечує, що його формували виробники і перекладає відповідальність на всіх українців. Тобто ціни знизили на препарати, які не так часто люди купляють, на щось таке незначне, а винні у всьому цьому, виявляється, прості українці. Що маємо в результаті? Здешевшення ліків виявилось скоріше такою, знаєте, ілюзією, ніж реальним падінням вартості для споживачів. По суті, після березневого зниження ціни фактично повернулись до рівня кінця 2024 року. Наприклад, та ж то норма від тиску зросла в ціні з 22 по 25 рік втричі, в 3 рази. А зараз подешевшала, повернувшись до ціни на початок минулого року.
Тобто спочатку ціни підняли, а зараз наче як опустили. І чи буде реальне зниження цін для пацієнтів, залежить тільки від виробників. Аптеки тут не при чому. Від виробників, в яких залишилась маржа від маркетингових договорів. От і все. От вам і відповідь. Чи подешевшали ліки, чи ні? Ні, ліки не подешевшали. Але нам продовжують розказувати, що ліки і продовжують дешевшати, і ще там розширюються препарати, перелік препаратів. Ну, побачимо, що буде далі. В мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.